Коли Гітлер порушив Версальську угоду і почав озброєння, реакції не було. Коли Гітлер відмовився платити репарації, ті, що залишалися, реакції не було. Коли анексували Саар, реакції не було. Демілітаризована Рурська зона, це великий басейн з вугіллям, вводить війська, реакції нема. Європа не готова до війни. Європа також відволіклася військами, то, що я казав, Китай, Індокитай, і Південно-Східна Азія. Тобто було розтягнуті сили, плюс економіка підірвана, плюс громадсько-політичні настрої. Ще що важливо.
Але Франція виявилася справді не готова до війни. Тобто не.
Потім аншлюс Австрії, яке було просто порушення всіх домовленостей Версалю.
Так. Ще аншлюс Австрії, але як він зроблений? Плебісцит. Згадаємо референдум в Криму. Але ще що важливо, з цим судетами, коли погодилися і їх агітували відкупитися. Я нагадаю, в 2014 році прем'єр-міністр України Яценюк давав інтерв'ю журналу «Шпігель». І він там прямо сказав: ми думали, що ми віддамо Крим і не будемо його обороняти, і вони заспокояться. То саме лікало накладається трошки інші аспекти.